Привіт, я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і сьогодні ми поговоримо про тиху розкіш. Але для початку я вас попрошу поставити лайк, підписатися на канал, і я буду чекати на ваш коментар. Зараз доволі популярним стало поняття тиха розкіш, але що ж воно означає? Тиха розкіш – це коли перевага надається вишуканим матеріалам по типу кашеміру, шерстю вікуньї, шовку, льону і так далі. Але в цих речах, як правило, ви не знайдете яскравих деталей. Там ніколи не буде яскравих принтів, вираженого лого, це не про надпис Dolce Gabbana на всі груди. Але ці всі речі все одно є, як правило, досить впізнаваними, щоправда, у досить вузьких колах. Тобто це швидше не про те, щоб кричати на весь світ «у мене є гроші», а тихенько натякнути лише тим, кому це потрібно бачити. І брендом, який можна назвати уособленням тихої розкоші, є італійський бренд Loro Piana. Зараз деякі одиниці цього бренду стали вже більш популярними та впізнаваними, але ще буквально кілька років тому більшість людей ніколи б не сказали, скільки це коштує. До прикладу, славнозвісні лофери Summer Walk та Open Walk. Зараз хіба що лінивий не створив копію на це взуття, починаючи від італійських люксових брендів і закінчуючи нашими українськими. Цікавим фактом є те, що ще п'ять років тому це взуття ніхто не копіював, хоча воно на ринку вже досить давно. А все тому, що у бренду Loro Piana був патент на дизайн взуття Summer та Open Walk, який закінчився ну, приблизно чотири-п'ять років тому. Точно вам не скажу на рахунок Summer Walk, але про Open Walk знайшла дані у патентній базі, і патент завершився у дві тисячі двадцять першому році. А як так сталося? Справа в тому, що модні бренди можуть отримати патент на дизайн своїх виробів, і тоді ніхто не зможе шити схожу річ. Але тривалість дії цього патенту може бути максимум двадцять років. Саме тому зараз на ринку ми бачимо стільки лоріків. Як відрізнити їх від інших брендів? Ну, по-перше, на одному з пари лоферів позаду обов'язково буде лого бренду у вигляді абревіатури ел пі. На жіночих моделях також присутні такі дрібні детальки, які називаються шармами. Крім того, взуття обов'язково буде на підошві з каучуку, не з резини, і замша там дуже-дуже м'яка. Крім того, бренд використовує технологію Rain System, що забезпечує захист взуття від потрапляння вологи. Це швидше не про те, що ви зможете бігати в цьому взутті по болоті і по дощі, але на випадок, якщо ви потрапите, скажімо, під легенький дощ чи випадково їх намочите, це взуття буде захищене. Нормально?
Звучить дуже ненадійно, чесно сказати.
<laughs> Ні, ну понятно, просто е, були люди, які там, знаєш, е, Пішла, коротше, десь там в Едемі на конях в болоті їздити в тих лоріках, каже, не можу їх відчистити. Та понятно, що не можеш, ти їх стовкла, блін, в хлам. Ну і давайте ще загалом про бренд, оскільки тут багато цікавого. Я не буду сильно заглиблюватись в історію, просто скажу, що Loro Piana – це сімейний бізнес, і компанія почала свій шлях з продажу вовни ще на початку тисяча вісімсотих років. А починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, компанія забезпечувала світ високої моди високоякісними тканинами. І, до речі, по сьогоднішній день багато люксових брендів купують тканину у Loro Piana. Такі вироби можна легко впізнати завдяки наявності спеціальної внутрішньої бірки. І, звісно, такі вироби вважаються більш якісними, більш вишуканими, і за рахунок цього ціна, звісно, зростає в рази. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли на чоло компанії заступили два брата Серхіо та П'єр Луїджі Loro Piana, компанія почала випускати одяг та аксесуари власного виробництва класу люкс. Стилістика бренду пов'язана з захопленнями цих братів, оскільки один з них полюбляє кінний спорт, а інший яхт-спорт. Саме тому у колекціях ми можемо бачити одяг, який чудово підходить для верхової їзди, це і жокейки, і куртки з водонепроникного кашеміру, а також одяг, в якому буде комфортно на яхті. Це і лофери, про які ми говорили раніше, і куртки тревелер, е, з водонепроникного матеріалу. Крім того, е, бренд виступає спонсором на різних подіях, якраз таки пов'язаних з кінним та яхт-спортом. Бренд дотримується естетики less is more, відсутність зайвих деталей, чисті лінії, класичні силуети, що робить одяг позачасовим та завжди актуальним. Крім того, як ми згадували раніше, бренд Loro Piana досить таки технологічний бренд і створює речі, в яких буде дуже комфортно під час активного часу проведення на відкритому повітрі. Отже, давайте трішки детальніше про технології. І перша технологія – це rain system. Це технологія, яка забезпечує водовідштовхувальні властивості для речей. Волокно обробляється спеціальною речовиною, яка проникає на молекулярному рівні, інтегруючись з волокном, і таким чином забезпечує водовідштовхувальні властивості. Коли вода потрапляє на виріб, вона не впитується, а краплинки води скатуються з поверхні. Цікавим є те, що ця технологія застосовується не лише на вітровках, але й на кашемірових виробах. До того ж, ці властивості зберігаються досить довго, навіть після тривалої носки та прання.
А наступна технологія – це Storm System, і, судячи з назви, ми можемо зрозуміти, що це технологія, яка захищає одяг від вітру та дощу. Вона має вигляд мембрани з мікропорами, завдяки чому волога та вітер не потрапляють усередину, але завдяки цим порам тіло дихає і людина почуває себе дуже комфортно. Дуже часто у своїх виробах Loro Piana поєднують ці дві технології, що забезпечує подвійний захист. Я ще раз повторюсь, ці технології присутні не лише у нейлонових виробах, а що саме цікаве, вони присутні у виробах з кашеміру з в'язаною фактурою. Ще одним важливим фактом є те, що компанія контролює кожен етап виробництва, починаючи від збору сировини і закінчуючи доставкою готової продукції у магазини. Тобто ви собі уявіть, бренд не купує готову тканину десь, а сам збирає волокно, з волокна створює нитку, з нитки тканину, з тканину шиє готовий виріб, доставляє у бутік і продає. Крім того, бутіки, в яких продається бренд Loro Piana, також мають відповідати суворим стандартам, починаючи від дизайну магазину і закінчуючи мерчендайзингом. Ну і, звісно, звідси випливає наступна тема, а саме використання вишуканих матеріалів у своїх виробах. І у випадку з Loro Piana це не просто слова, адже бренд славиться своїми виробами з таких рідкісних матеріалів, як baby cashmere та шерсть вікуньї. Вікунья – це дуже мила тваринка. Дивись, я тобі зараз покажу вікунью. Отака! Бейбі кашемір – це один з найексклюзивніших та найрозкішніших матеріалів, які використовує лише бренд Loro Piana. Його унікальність полягає не лише в якості, але й в його рідкісності, оскільки бейбі кашемір збирають з підшерстя кашмірських козенят, які мешкають на великих висотах у Монголії та Північному Китаї. Клімат там досить складний, для нього характерна сувора зима та дуже спекотне літо. Саме тому у цих маленьких кізочок дуже м'який та густий підшерсток. Це дуже рідкісне та м'яке волокно, яке отримують під час першого сезонного линяння в житті козеняти. Таким чином, це робить цей матеріал дуже рідкісним та ексклюзивним, оскільки одна коза може надати бейбі кашемір лише один раз у житті. Як відбувається процес збору? Підшерстя козенят обережно вичісують вручну, а одна тварина може надати лише приблизно тридцять-п'ятдесят грамів волокна. До прикладу, для створення светру необхідно зібрати підшерстя приблизно з дев'ятнадцяти козенят.
Бейбі кашемір є ще тоншим, ніж звичайний кашемір, що робить його ще більш комфортним для носіння. Волокно відрізняється високою терморегуляцією і забезпечує збереження тепла взимку, а також прохолоду улітку. Вироби з бейбі кашеміру є надзвичайно ексклюзивними саме через рідкість і складність процесу виробництва. Саме тому, до прикладу, светр з бейбі кашеміру може коштувати від тисячі трьохсот до трьох тисяч євро. Цікавим є те, що у дві тисячі дев'ятому році бренд Loro Piana розробили метод Loro Piana та заохочують місцеві скотарські кашемірові спільноти використовувати цей метод для того, щоб забезпечити стале розведення та скотарство. А у дві тисячі вісімнадцятому році спільно з місцевим партнером бренд Loro Piana створили демонстраційну ферму та спеціалізоване стадо. У проєкті народилося вже три покоління малюків, які дали багатообіцяючі результати щодо підвищення якості волокна. Підприємство співпрацювало з Міжнародним комітетом захисту тварин та Альянсом сталого волокна для розробки стандарту і взяло участь у одному з шести пілотних проєктів. Це зобов'язання привело до того, що у дві тисячі першому році ми отримали першу партію сертифікованого кашеміру. А тепер про шерсть вікуньї. Шерсть вікуньї є одним з найцінніших та найдорожчих натуральних волокон у світі. Вікуньї – це такі маленькі тваринки з родини верблюдових, які є родичами лам та альпак. Вони живуть у високогірних районах Анд, в таких країнах, як Чилі, Перу, Болівія та Аргентина. Шерсть вікуньї є дуже рідкісною, оскільки ці тварини дають дуже мало вовни. За один раз з однієї тварини можна зібрати лише двісті-п'ятсот грамів шерсті, і стригти їх можна лише раз у кілька років, оскільки їхня шерсть дуже повільно росте. Крім того, вікуньї дуже довго були під загрозою зникнення через браконьєрство. Саме тому зараз стрижка відбувається під суворим контролем лише у деяких районах, і тваринок стрижуть, і після чого відпускають у дику природу. Шерсть вікуньї є надзвичайно тонкою та м'якою. Діаметр її волокна складає всього лише тринадцять-п'ятнадцять мікрон, в той час як, для прикладу, діаметр волокна кашеміру складає п'ятнадцять-дев'ятнадцять мікрон. Це робить її надзвичайно м'якою на дотик. Крім того, волокно є дуже легким та теплим. І таким чином шерсть вікуньї є ідеальним матеріалом для створення розкішних виробів. Вартість виробів з цього матеріалу може сягати десятків тисяч доларів, що робить його символом розкоші та статусу.
Щоб подолати ситуацію, пов'язану з посухою у високогір'ї Анд, що, е, зменшує кількість пасовищ для вікуні, а також загрожує їхньому здоров'ю та виживанню, у дві тисячі вісімнадцятому році бренд Loro Piana запустили водний проєкт. Е, для цього вони побудували кілька басейнів, які оснащені водонепроникною мембраною, а також зрошувальними системами для збору дощової води, для того, щоб збирати цю воду і перенаправляти у потрібні райони. Крім того, бренд Loro Piana часто використовує у своїх виробах шерсть мериноса. Шерсть мериноса є цікава тим, що вона є надзвичайно гігроскопічною, вона може вбирати до тридцяти відсотків від своєї маси вологи і при тому не здаватись вологою на дотик. Крім того, вона дуже швидко висихає, а також володіє самоочищувальними властивостями. Для цього необхідно просто залишити виріб на свіжому повітрі. Е, вироби з шерсті мериноса у бренді Loro Piana мають особливу позначку під назвою Gift of Kings. І у дві тисячі двадцять другому році бренд Loro Piana запустили нову послугу автентичності таких виробів. Е, клієнти бренду Loro Piana можуть відсканувати кю ар-код, який присутній на речах, е, з позначкою Gift of Kings, і таким чином перевірити виріб на автентичність, а також побачити його унікальну історію, починаючи від ферми і закінчуючи магазином. З дві тисячі тринадцятого року контрольний пакет акцій бренду Loro Piana належить концерну L V M H, але, незважаючи на це, сім'я Loro Piana продовжує брати активну участь у керуванні бізнесом. Це допомагає зберегти унікальні сімейні цінності та традиції бренду. Крім того, бренд не любить гучної реклами та надає перевагу залишатись в тіні, покладаючись на сарафанне радіо та репутацію серед елітних покупців, які цінують якість та ексклюзивність бренду. Ось що означає тиха розкіш. Скажу вам чесно, я коли готувала цей випуск, мені аж мурашки пробігали по тілу від того, наскільки усвідомлений та уважний до деталюк цей бренд. Е, ну, а вікуня це взагалі просто, ну, така мила тваринка, просто капець. Напишіть, будь ласка, як вам Loro Piana, чи знали ви про цей бренд раніше і яким брендам ви надаєте перевагу? Вам більше подобаються більше яскраві такі фешн-бренди, чи навпаки більше цінуєте якість та простоту? Ну все, цьом па-па!